Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Мої підписники в голосуванні обрали на огляд коробочку з Кхарном, тож ми будемо її розглядати. Так у нас він виглядає. Коробочка є уже для фракції Пожирачів світів. Колись раніше він був в фракції Хаос. Була всім привична чорна коробочка. Ось так це виглядає. Звичайна коробочка, хочеться ще відмітити, все у нас всередині йде в такому захисному пластику, не всі герої в такому йдуть. Інструкція простенька, бо тут особо ніщо збирати, він збирається члененкою і це один герой в коробці. Ну і профіль, якщо я пам'ятаю, актуальний до 9 редакції. Зараз у нас вже 10. Так, його база. Зазвичай керектери йдуть на 40 мм. І сам персонаж. Ну, Кхарн є один із моїх самих любимих персонажів взагалі в цілому всесвіті Вархаммера, тож це для мене особливий огляд. Ось так він у нас виглядає. Хочу ще відмітити, в порівнянні з старим, він виглядає дуже в динамічній позі і деталізований. Особливо мені подобається шолом, як ці черепки зроблені, як цей в нього респіратор зроблений і звисають ці от черепки. Ось його легендарна сокира, Дитя крові. Колись була Вангрона, дісталась йому, він ще й по традиції Нуцерії Легіона примотав ланцюгами до руки, щоб не загубити. Брутальна класна сокира, особливо от цей стиль з черепками в його бойовій частині. Ніжки. Ніжки в нас заковані в броню. Знову частина клеїться ось цим камінцем, це для підставки. Це у нас все так клеюється. Це є та сама схема члененка, мабуть, ви вже всі до неї звикли. Я ще досі не можу ніяк до неї привикнути, тягне на карланчиків. Ось плазма. Дуже гарно вони зробили, додавши ці шланги порваті до дизайну. А також деталізували. Ну, від звичайної плазми дуже відрізняється, особливо от цей череп. Класна деталізація. Бекпак. Бекпак у нас брутальний, з черепками крутий, одразу видно, що незвичайний, зразу видно, що це герой. Ланцюги. Не знаю, як вони гарно тримаються на моделі. Якщо хтось збирав Кхарна, скажіть, будь ласка, чи міцно вони тримаються. Бо я не є прихильником, от коли от звисають отак от ланцюги, щось таке на моделі. Але хто його має, то, будь ласка, відпишіть, як воно. Ну і стосовно ось по огляду, це у нас все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, грайте в Warhammer, приєднуйтесь до телеграм-каналу, там я проводжу опитування на наступні коробочки. Скоро також будуть і інші коробочки, інші фракції. Всьому свій час. Дякую вам за увагу. Надіюсь, цей огляд був корисним для вас.